Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного німецького прозаїка Генріха Белля. Генріх Теодор Белль народився тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у місті Кельні у родині столяра. Із раннього дитинства хлопчик писав вірші і оповідання. А після закінчення середньої школи він був чи не єдиним з-поміж своїх однолітків, хто не вступив до Гітлер-Югенда. Деякий час він працював у книжковому магазині, багато читав, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вступив до Кельнського університету. Юнак вивчав германістику і класичну філологію, але невдовзі розпочалася Друга світова війна, і Генріх Белль був вимушений піти на фронт. Він служив у Польщі, Франції, Угорщині, а влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року опинився на теренах України. Враження від подій того часу знайшли відбиток у його першій повісті, яка називалася «Поїзд точно за розкладом». На сторінках цього твору ми зустрічаємо знайомі назви: Дрезден, Краків, Львів, Чернівці, Одеса, Миколаїв, Черкаси, Херсон. Але головний герой твору усвідомлює, що він навряд чи повернеться з цієї мандрівки живим. І потяг, який перетнув пів Європи, насправді рухається до загибелі, як фізичної, так і духовної. Генріх Белль залишив по собі численні оповідання, есе, радіоп'єси, романи. Його твори завоювали серця читачів насамперед завдяки простоті мови і наближеності до життя. Він описував зруйнований післявоєнний світ і долю людини в цьому світі. Активно виступав проти жорстокості, несправедливості, корупції, безглуздої урядової політики, абсурдності війни. Його моральний ідеал – це людина, яка здатна мислити критично і не відступає від своїх переконань навіть у страшні часи. Генріх Белль був не лише талановитим письменником, а й активним громадським діячем. Тривалий час він очолював міжнародну організацію «Пен-клуб», яка і нині захищає інтереси письменників, редакторів, перекладачів у всьому світі. Зокрема, Генріх Белль допомагав колегам, які постраждали внаслідок репресій у країнах комуністичного режиму. Він захистив Олександра Солженіцина, якого вислали із Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Було йому відомо і про долю Василя Стуса, творчість якого тривалий час була заборонена радянською владою.
Генріх Белль неодноразово висловлювався на захист українського дисидента у своїх публічних виступах, і саме за його сприяння дві збірки з поезіями Стуса побачили світ у Гамбурзі. Існує навіть легенда, нібито Генріх Белль у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому висунув Василя Стуса на здобуття Нобелівської премії. Але документальних підтверджень цієї легенди нині немає. А імена претендентів на Нобелівську премію розкривають лише через п'ятдесят років після вручення. Тому поки що це одна із загадок літературного процесу ХХ століття. І Василь Стус, і Генріх Белль були свідомими своєї епохи. Епохи складної, повоєнної, коли треба було відбудовувати з руїн не лише міста і села, а й людські душі. Цій складній проблематиці присвячені їхні твори. В оповіданні «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа» Генріх Белль показує справжню сутність війни. Молодий солдат, якого було тяжко поранено у бою, повертається до рідного містечка, до своєї школи, яку тимчасово переобладнано в лазарет. Він іще не впевнений, як саме його поранено і чи насправді він опинився в рідному краї, але крок за кроком автор підводить читачів до жахливої правди. Юнак втратив обидві руки і одну ногу. Упізнавши свій почерк на дошці в залі малювання, герой остаточно переконується, що він саме в своїй школі, але це не приносить йому полегшення. Заголовок твору – це уривок із епіграми давньогрецького поета Симоніда Кеоського. «Подорожній, коли ти прийдеш у Спарту, перекажи лакедемонянам, що ми полягли тут, вірні їхньому наказові». Цей відомий надгробний напис було присвячено трьомстам спартанцям, які загинули у битві при Фермопілах. Такі патріотичні вірші вивчалися у німецьких класичних гімназіях, зокрема для того, щоб сформувати в учнів необхідні риси характеру – спартанську мужність, витривалість, патріотизм. У першій половині ХХ століття античні ідеали було поставлено на службу жахливим цілям гітлерівського режиму. А молоді люди, сповнені ентузіазму і бажання творити майбутнє своєї країни, охоче йшли на фронт, навіть не закінчивши школу. Але вони фактично йшли на смерть. Протест проти війни і насильства звучить упродовж всього твору. Підтекст, алюзії, ремінісценції, символи спонукають читачів мислити і співпереживати, спираючись на досвід культури та історії. Описуючи реквізит, який прикрашав стіни гімназії Фрідріха Великого, автор немовби ілюструє цінності, які посіли центральне місце в ідеології Третього рейху. Портрети Юлія Цезаря, Цицерона, Марка Аврелія знаходяться тут в одному ряду з портретом Адольфа Гітлера.
Водночас цю галерею образів можна розглядати і як більш широке філософське узагальнення, спостереження за плином часу і еволюцією людства від епохи високого мистецтва, глибоких думок і твердих моральних переконань до епохи розбрату, відчуження, жорстокості та егоїзму. Генріх Белль показує шлях людини і цілого людства від колиски до загибелі. І тим страшнішою постає ця картина, коли оповідач усвідомлює, що коло замкнулося. Він знову опинився там, де пройшли його безтурботні дитячі роки, і знову став схожим на немовля, загорнуте у вузький сувій марлі. Упізнавши сторожа Біргелера, він просить у нього молока, немов би прагнучи повернутись до своїх витоків, але читачі розуміють, уже ніщо не може бути таким, як було раніше. Переживши війну, неможливо робити вигляд, ніби її не існує. Шкільний світ протиставляється світові реальному. Там горить пожежа, стріляють гармати, люди страждають від ран і постійно не вистачає води. Юнак приречений померти безглуздою смертю. Він і сам не знає, за що воював і за що його уславлюватимуть нащадки. У чому сенс всього того, що відбувається, немов би питає автор. Але все ж таки Генріх Белль залишає читачам проблиск надії. Символічний образ хреста, слід від якого проступає навіть крізь кілька шарів фарби на стіні, утілює незламну духовну силу людини. Це звернення до вічних моральних цінностей, які жевріють у душах людей, навіть попри жорстокість і варварство навколишнього світу. Усе одно залишається надія на світлу дійсність, у якій пануватимуть милосердя, віра і співчуття. А наше з вами завдання – покращувати світ навколо себе і не втрачати цієї надії. Читайте найкращі книжки світу.